Друзі, всім привіт! У нас сьогодні тупо зима. <laughs> Я в шоці, такий вітер, завиває щось, сніг, ну просто жесть якась. Прокинулись ми о п'ятій годині ранку. По мені видно, так? Малий прокинувся, погулявся трошки, поїв, потім трошки ще поспав, потім знову прокинувся. Взагалі я встала десь о дев'ятій годині ранку і зараз чекаємо на бабусю. Мама моя повинна приїхати. Хотіла злиняти, <laughs> сказала, що на дворі таке завиває, не поїду. Я кажу, ніфіга, їдь, <laughs> їдь до мене швиденько. Сумуємо, дуже сумуємо, без неї скучно. Якраз до мене речі приїхали в магазин, разом подивимося, що да як. Може, поки вона буде з малим, я на собі зніму, поміряю. Ось, і ну, так день і пройде. Туди-сюди, може, щось приготуємо смачненьке, може, я в сільпо збігаю, ще толком не знаю. Хочу, у мене там морква залишилась, три, ну, такі середні морквини, хочу зробити е, моркву по-корейськи. Не знаю чому, але мене так на часник зараз тягне. Треба приводити себе до ладу зараз, е, поки малий спить, нанесу якийсь макіяж легенький для себе, тільки для себе. Я собі так настрій підіймаю. У нас зараз пів першого, я навіть каву ще не пила, зараз зроблю собі. Знаєте, так погано їм останнім часом, один раз в день, щось треба змінювати, треба їсти частіше, бо молока менше стає, то багато, то мало. Якось, не знаю, не до, не до, не до їжі мені. Я то готую, готую на декілька днів, кожного дня просто щось таке готувати, у мене немає сил, немає бажання стояти постійно. Я готувати то люблю, але іноді хочеться, щоб, знаєте, вже готове стояло в холодильнику, тому сьогодні вже пусто, треба щось придумувати. Не знаю, що придумаю. Напевно, може, якийсь супчик зварю, ще подумаю. Хе-хе. Бабуся вже приїхала, кормить малого. Зараз на пошту заберу посилку з речами. Ми, напевно, ще сьогодні в гості підемо, але не знаю як, тому що завиває дівчата так, а дитинка ще нормально не дихає під вітер. Ви знаєте, що діти, вони не люблять вітер. Ось будемо щось придумувати. З карточки спишіть, спробуйте. Все забрала. Вітер то є, то нема, але у нас вікна просто не витримують. Ми сьогодні з мамою вирішили зробити свято живота. Ой.
Вирішила сьогодні на вечерю зробити картоплю в мундірі і кільку оселедець з'їсти, цибульку замаринувати. Я вчора ввечері перед сном про це подумала, у мене ж геть мурахи по шкірі пішли. Хто тут?
Всі там каша у нас.
Каша все. Привіт-привіт.
Приветик всім.
Дивіться, яку класну штуку подарувала жіночка знайома мами. Це такі кубики, паровозик на липучцях.
Ех.
Прикольні.
Да, тут звірятка різні. Один, два, три, чотири, п'ять.
З бабусю так поїв класно. Декілька днів їсти зовсім.
Бджілка вулик годувала.
Да, бджілка вулик годувала.
Я вулик, вулик маленький, маленький вулик, вулик.
Лена підібрала до нього підхід, то він нормально поїв.
Да.
І кашку, і пюрешку, і все поїв.
Да. І сосиску.
А, і сосиску, да, варили.
І сосиску.
Сосиска, ну, з производства, вона з виробництва, вона свіжа дуже.
І без добавок, без яких.
Угу. Такий костюмчик класний вообще приїхав.
Ой, дивися, воно одного кольору. З цим з покривалом.
Ага. Це речі з виробництва я замовила. Подивитися, яка якість, потім їх в магазинчик. Мені так цей костюм подобається. Він трошки зверху, як, ну, бачите, в облипочку йде, але е, дуже комфортний, стрейч такий. І під кеди, якщо взувати кеди, під, дуже класний буде.
Ні, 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 ти вже побачив там гудзичок, ні.
Ой, не можу прям нарадуватись. Ці кармани оці на грудях, як я люблю. Дерев'яні гудзики, просто супер. Це така жатка, вона дуже комфортна. Ще рукавчик підворачується. Підвертається. <laughs> Тихо-тихо. Дьо. Ще один. І ще ось такий беж, є ще кольори. Боже, який він комфортний. Тут тканина трошки плотніша, ніж у мами костюмчик. Це інше виробництво. І мені дуже подобається. Оце все собі хочеться залишити. Клас. Ми вийшли в гості, ви подивіться, вже скоро листя буде. Може, ще трошечки. Мама сьогодні за кермом. Рулить. Так, вітер, закривай, закривай. Щас кричать буде. Подаруночок на восьме березня ще зібрала. Ми їдемо в гості до мами Руслана, до моєї мами чоловіка. <laughs> Щоб ви розуміли. Ось, пішком йшли, якраз е, пішки. Якраз сніг почав трошки падати і вітер затих. Оце круто. Ось.
У нас зараз такий сніг пішов, дівчата, це капець. Подивіться, жесть, просто зима зимою. А ми на ринку, на базар приїхали, зараз оселедець купили, кілька, малий заснув, спить. А ми ще Юрку чекати будемо, напевно, на дворі. Картоплю взяла. Напевно, ми, дівчатка, тут застрягли. <laughs> Таке підіймається. Просто жесть. Так, я викидаю ось цей тональний L'Oreal. Мені він дуже не підійшов. Значить, цей тональний дуже, е, він матуючий, так, але є матуючі, знаєте, які не підкреслюють шелушіння. Після цієї тоналки таке відчуття, що шкіру ніколи <laughs> не зволожували зовсім. Дуже стрьомно виглядає, тому я буду викидувати. А це у нас улов з ринку. Ви подивіться, ми купили якесь копчене, це мойва, напевно, я вже не пам'ятаю.
Це вона салата, скоріше.
Міді. Салака, міді взяла, бо мама любить міді, це з лимончиком. Філешку взяла, да.
Ні, ти мідії взяв?
Філешку і кільку пряного посолу. Зараз буде картопля варена.
Да. Да.
Да. <laughs> Владіку дамо зараз рибинку ось таку, хай посмокче. Владік сидить, дивиться, що робить Лена. Лена сидить, матюкається, чому всі ножі тупі, а у нас дуже всі тупі ножі, і чоловік мій...
Це капець. Якщо б я знала, тобі привезла, в мене є нова точилка.
Вони просто, це, ма, ну, бачиш, що той стороною, немає різниці, якою стороною різати, щоб <laughs> так було.
Це жесть. М. Ну да, ну да.
Ось. І все, щас, зараз щось, щось вимкнемо на... Блін, що ми робимо?
Став картоплю там.
Угу.
Бо я не знаю, яку поставити.
Зараз щось включ.
Боже, це жах.
Жах, оце скажи своєму зятю. Що це таке?
Та хай зараз тільки прийде. Мусатам не точать ножи, мусатам підправляють на точку. Це не точилка.
Ну, щось на Ютубі надивився, не знаю. Ма, ну, ото класна була точилка з Фаберліка, мені подобалося, вже не замовиш її. Щось подібне ми купляли таку ж точилку, як то з Фаберліка була, але вона погано точила і ми її викинули.
У мене
Оце обичний брус, щось, звичайний брусок треба купити і все.
осілок, да.
Ось село. Буде маринована цибуля в нас.
Ну от як мені тоненько її нарізати таким ножем?
Так от таким ріж, хто таким ріже, мама, здрасте. А оце, до речі, ніж добре наточен, попробуй. <laughs> Мама, а чого ти так ріжеш?
Боже!
Хто так цибулю ріже?
Кольцами. Ти не хочеш кольцами?
Ну, хай буде.
Ну, добре, давай напів кільця.
Ну, гарно ріже?
Я б сказала, да, Ютуб забанить.
Ось такий звичайний бардак у нас. Як бачите, малий купається. Мама моя купає його зараз. Все поскладую. До речі, що відносно підлоги, яка у нас скрипить дуже сильно, то малий не прокидається, коли ми проходимо. Я коли його вкладаю спати, я вимикаю все, він міцно засинає, і тоді вже, тоді вже вмикаю все. <laughs> Телевізор, там насіння, серіал. І ходимо, йому все одно. Так що так. Поскладую трішки.
Барабан, животик, бам-бам, животик, бам-бам-бам, як барабан.
Бам-бам, животик, бам-бам-бам. Оці купила, я вам не показувала. Класна пірамідка така, і ось такі чашечки, дивіться, це йому так подобається. Подобається. Упс. Я роблю перед ним ось так. Хоп! <laughs> І він е, починає усміхатися. Хоп! Хоп! Ось так. Я сама залипаю. Ой, ну ця штука просто бомба. Для нього, я не знаю, як вона називається, дівчата. Шукайте якийсь там трикутний бізіборд, якось він, може, так називається. А в Назарі Тойс є, можливо, в якихось інших магазинах, але це річ дуже класна для дитинки. Можна вже з п'яти місяців придбати. Так, поскладую трошки. І все. Оце нам подарували ще такі класні кубики на липучці. І оця гризти ще гризе. Гризунки я кидаю сюди, в ліжко, і це як манеж для нього, сюди його закидую іноді і можу відлучитись трішки. А мама моя шукає туш, така, щоб класна була, подовжуюча. І дівчата в чаті у нас в Телеграмі є чат, ще раз <laughs> кажу вам, є посилання під відео, заходьте, додавайтесь. І дівчата там хвалили декілька варіантів, то мама одну купила. Напевно, це така. Якщо точно вам не скажу, бо я так не зрівнювала з фото, але вона зрівнювала. Евелайн, Евелін, хто як називає. Тут щіточка така вигнута з силікон. Зараз я відкрию, покажу вам. Ні, так не вийде. Ось, бачите, яка вона? Ну, спробую сьогодні, напевно, бо вона ж спати всю ніч не буде. <laughs> Зараз вмиється, спробує, потім знову вмиється. Скажемо, як туш, класна чи ні. Ну, нам підійшла чи ні, бо вії у всіх різні. А так як в Ватсоні була акція, я купила собі ще е, мої консилери, дуже люблю їх, Catrice.
Камуфляж, і тут два відтінка нуль десять та нуль п'ятнадцять. Вони мені підходять. нуль п'ятнадцять він більше, ну, так, на літо буде, а нуль десять порцелян, це зараз мені класно йде. Купила нуль п'ятнадцять, це коли шукала, він один був, тому, ну, зараз докористовую нуль п'ятнадцять, потім перейду на нуль десять. Дуже класні, спробуйте, мені подобається. Воду п'є?
Воду п'є.
Ну, п'є воду. Владік, ти п'єш воду? Ай-яй-яй, тобі скільки раз сказала, не пий воду.
Я так занирнув, знаєш, так, ну, і, і на мене так, ей, два зуба довольних, да?
Ага.
Що ти?
Ну, ось така вечеря в нас. Боже, саме смачне, що може бути, і безалкогольне взяли до смаку. І малого вкладувала, вкладувала. А він вже засинав, потім скочив і кудись поповз. Ну, сиди тоді, дивись, як дорослі, чим займаються, поки діти сплять. <laughs> Він так наблюдає, як мама картоплю чистить. Нямсик.